Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас війна кривава. Так, друзі, минулу війну я не виложив, хоча ми її виграли. Так, якщо і цю виграємо, ми закриємо скриню. Тому давайте спробуємо як-то так повоювати, когось тут підібрати. Так, поїхали. Перша спроба наша. Ту-ту-ту-ту. Ну і якби таке все. Полянка, так. Цікавить, якщо я тут трохи покидаю. Так, покидати я покидав. Фіола нічого не дало. Скриню я зараз зарядю. Так, скриню я зарядив. І добре, що була у мене крампусіна. Крампусіна. Так, а цей не вклоняється, друзі. Не пам'ятаєте? Не пам'ятаєте. Дозвольте отак. П'ять. Угу. Зрозуміло, ми залишилися з Фергюсом і з його пасивочкою. Так. Наступна наша ціль. Полянки поки що не балують взагалі. Ну, трійку добре я зараз кладу. Досить добре, досить. Питання про фланг. Тут вроде надбитий, можна сюди, але краще підемо сюди.
Досить таки неприємно живучі монстри. І тут, сподіваємось, синій виходить. Ні, синій не виходить. Зараз мені прописують. Так. Жодного мені не випадає. Навіть з п'ятої цієї Атлантиди не розказаної, не то що з новеньких. Били. Ага. Ну так можна і програти, друзі. До речі. Треба з цим покінчити. Блядь, і воно живе. Хірею, блядь. Добре, що без хіла. Так би зараз вже я плакав би як на тонень. Наступна ціль. Так. І вже фергюс заряджений. І всьо. Тут комбо. Ну, звичайно, треба було зарядити, це ж не ми будемо. Блядь, порізав яке то. Да уж.
Ну, тут комбо, звичайно, вже прийшло до мене. Борг віддало. Давай, давай, давай. Так. Ну, давай через комбо підемо. Поки що прокид поляни мало що дає. Нам дає він хід. Через два хода. Так, але жовті так і не виходять. Це досить така неприємна ситуація. Тут я взяв по привичці, вже забув, що хіл тут нахер не нужен. Угу. Пахує неприємностями, друзі. Арчі вже ніхера не може надамажити. Так. Ні, і Вольстара я навіть не. Вольстар же, Вольстар. Шкода, це розбив буде. І вона хоронить. Так. Ну, легко забрати буде комусь. Наступна.
Ну от, щоб сказати, що я щось тут типа возмущаюсь, ну ні, але що то воно так поле. От зараз оця манда пропише раз і все. Якби це не справедливо. Ну, я ж кажу. І вона ще раз прописує і все. Двоє. Добре, криси, виходимо. Ну, вірніше, не виходимо, ми вилітаємо звідси, як пробка. І тут нас добивають. А ні, навіть ще трохи урону принесемо. Пштиш. Наступне. Що то останній час, сподіваюсь, третій, хоч це і виправимо останнє, а то два тапка щось. Ні тудой і не сюдой. Так. Розбив свідомо. Хочу трохи про це прочистити поляну. Очистить тут, блядь. Ну, в нинішніх реаліях у мене, наприклад, ну, немає там таких персів, які живуть там подовго, свіжих. Щоб на альфа-зломі всі на двадцять п'ятих емблемах, туди-сюди, блядь, де, де їх брати? Це все потрібно, ну як? І тому, якщо ти не зразу там за три, чотири, п'ять ходів не зарядився, то вже можна виходити, то що твої вже дохлі всі. Просто тупо тичками розкидали там всім. Ну, такі реалії сьогоднішньої гри, тому це, кажуть, цілком нормально. Так. Ну, добре, що хіли ніхера не зроблять.
Петух зараз навіть походить. Колись свого часу, як я радів, як я витягнув щось. Ого, свіже. Добре, все буде залежати від відкиданих тапочків, як у нас піде.
Так, ми здужали цю війну. Лут гімно. Ну добре, значить скриню зараз хлопнемо. Оба, а ну що тут? Понятно. Ммм, зелений. Альфа, ефір, два, нічого собі. Ну це да, гарно. На жаль, без золотих, ну дякую і на цьому. А майстренка? Майстренка фіга. Добре, всім дякую за перегляд, лайкосик під відосик.